Добрий день, шановні діти! Ми продовжуємо знайомитися з календарно-обрядовими піснями. Пригадаймо, усна народна творчість – це твори, що складені народом і передавалися із уст в уста, із покоління в покоління, при цьому змінювалися і доповнювалися. Обряди – це символічні дійства, пов'язані з найважливішими подіями в житті людей або календарними святами. Обряди супроводжувалися календарно-обрядовими піснями, які поділяються на весняний, літній, зимовий цикли. Сьогодні познайомимося з весняним циклом календарно-обрядових пісень, веснянками, основними ознаками веснянок, з'ясуємо особливості календарних обрядів українців весняного періоду. Весна – це час, коли природа пробуджується від зимового сну, з'являється з-під землі перша соковита травичка, розпускаються бруньки на деревах, повертаються птахи з вирію. Перша зустріч зими з весною відбувається на свято Стрітення п'ятнадцятого лютого. Трактуючи всі весняні явища природи та навколишнього світу, давні праслов'яни виробили систему обрядів, пов'язаних із приходом весни та життям у цей період. З прадавніх часів до п'ятнадцятого століття календарний рік у наших предків розпочинався двадцять першого березня, у день весняного рівнодення. Від цього часу день ставав довшим, ніж ніч, і розпочиналися головні весняні дійства. Співати веснянки починали, вважають, на Явдохи. Цього дня наші предки зустрічали весну, жінки висівали в горщики розсаду, а молодь починала співати пісні. Веснянки – назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. Веснянки співаються майже завжди одночасно з танцями та іграми, які мають закликати весну та добрий урожай. Танки нагадували або коло, як сонце, або були схожі на ключ птахів, який на крилах мав принести тепло й весну. Разом із деякими хліборобськими обрядовими дійствами повторювали хліборобські рухи, схожі на ті, що виконують під час весняних польових робіт. Усі вони мали привабити високі врожаї. Цікавим є те, що в кожному регіоні України веснянки мали свої назви.
Різновидом веснянок є гаївки, пісні, що виконувались тільки під час великодніх свят. Було багато різних гаївок для молодших дітей, для старших, для хлопців і дівчат. Були й гаївки, у яких парубки та дівчата обирали собі пару. Основними ознаками веснянок є звернення кликання, діалогічна форма, радісний піднесений настрій, образи персоніфікації, художні засоби. Познайомимося з веснянкою. Ой, весна, весна, днем красна. Ой, весна, весна, днем красна. Що ж ти, весно, принесла? Принесла я вам літечко, ще й рожевую квіточку, хай вродиться житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця. Ой, весна, весна, ти красна, що ти, весно красна, нам принесла? Принесла я вам літечко, ще й запашненьке зіллячко, ще й зеленою травицю і холодною водицю. Принесла я вам ягнятко, ще й маленьке телятко. Провідним мотивом пісні є зображення приходу весни, без якої не буде літа, а значить і тепла, врожаю, а отже і життя. Поезія побудована у формі діалогу. У пісні наявні такі художні засоби, як персоніфікація, це надання явищам природи, неживим предметам ознак живої істоти. У пісні в образі весни ми уявляємо красиву молоду дівчину. Називають її красною, бо вона красива, ніжна, довгоочікувана. Всі чекають подарунки, подарунків від весни. Ось і принесла вона нам літочко, квіточку, житечко, зілячко, травицю, водицю, ягнятко, телятко, все, що потрібно для життя людини. Постійні епітети – це такі художні означення, які завжди вживаються тільки з певними іменниками. Якщо степ, то широкий, якщо море, то синє, якщо вітер, то буйний. Епітети – озима пшениця, весна красна, запашненьке зілячко, зеленою травицю, холодною водицю підсилюють індивідуальність образу весни. А писливі слова літечко, квіточку, житечко, зілячко, ягнятко, телятко надають емоційність пісні. Звертання весно, весно красна. Повтори «Ой, весна, весна, днем красна, що ж ти, весно, принесла, принесла я вам літечко» підкреслюють в тексті важливість основної думки і настрою пісні.
За традицією закликають весну діти, дівчата й жінки. Вони ходили по дворах і носили з собою вирізані з дерев'яної, з дерева ластівки або випечені жайворонки і славили прихід весни. Благослови, Боже, весну закликати, зиму проводжати. Деякі з магічних закликань та ігор весни збереглися і до цієї пори – хрещик, віночок, коструб, спалювання мари, які допомагали весні подолати зиму. Вважалося, що саме з цього дня починається новий аграрний рік, а тому й намагалися за ним передбачити погоду, зауважуючи, що яка явдоха, таке літо. Говорячи про весняні традиції, не можна не згадати й сучасну, а саме визначення приходу весни бабаком. У березні він уперше вилазить зі своєї нори, передчуваючи довгоочікуване тепло. Якщо бабак тричі свисне, то весна буде ранньою та теплою, а якщо ж тільки на бік перевернеться, то пізньою та холодною. Зустрічаючи весну, ми із задоволенням спостерігаємо за блакитним небом, сонячним промінням та співом птахів. Адже ластівка, соловей, жайвір і зозуля є символами весни. Ластівка весну розпочинає, вона має ключі, якими замикає зиму на Залізній горі та відмикає двері вирію для приходу весни. Соловей – вісник справжньої весни в лісах і гаях, жайворонок виспівує над полями, випрошуючи добру погоду. Вважалося, якщо закувала зозуля, то можна купатися. Серед людей ця пташка відома як віщунка, адже, помітивши її в лісі, голосно запитували: «Зозулько, зозулько, закуй мені, скільки років буду жити?» А потім уважно прислухались і рахували, скільки разів пролунає її ку-ку, ку-ку. Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі, шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі, як мя не меш шанувати, не будеш мя мати, бо ж я тобі не наймичка у полі орати, бо я ж тобі не наймичка, але ж я газдиня, куди підеш, звідти прийдеш, хата не пустиня. Ой, кувала зозуленька у полі, у полі, краще мати жінку гарну, ніж сто моргів поля, бо у полі наробишся, врожаю не буде, а як маєш файну жінку, підеш межи люди.
У цій веснянці зображено кування зозулі, планування одруження, прохання людей до зозулі, щоб вона якомога більше їм накувала довгого, щасливого родинного життя. Ліричним героєм пісні є молода дівчина, яка звертається до свого нареченого, щоб підкреслити, що вона хоче бути гарною господинею. У творі наявні такі художні засоби, як паралелізм, при якому паралельно зображуються явища природи і людського життя через їх зіставлення. Ой, кувала зозуленька в лісі на горісі, шануй мене, мій миленький, як ластівку в стрісі. Ой, кувала зозуленька у полі у полі, краще мати жінку гарну, ніж сто моргів поля. Повтори «Ой, кувала зозуленька у полі в полі» підкреслюють в тексті важливість основної думки пісні. Пестливі слова «миленькі, зозуленька» надають більшої емоційності пісні. На Благовіщення наші предки продовжували закликати весну. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби, після чого можна копати чи орати землю. На Благовіщення дівчата танцюють перший весняний хоровід – кривий танець. Побравшись за руки, дівчата довгою черідкою бігають поміж трьома вербовими кілочками і співають. Дівчина, яка йде попереду, виводить кривого танця, веде всіх за собою. І ось лінія, яку описують виконавці хороводу, має вигляд кривої. Звідси вважають і назва «кривий танець». Але існує ще один інший варіант походження назви. Коли в давнину на нашу землю нападали чужинці, батьки привчали дітей остерігатися, заплутуючи сліди, аби по них вороги не потрапили в село. Веснянки – це пісні, що передавалися із вуст в уста, із покоління в покоління, а тому кожен міг додати щось своє. Саме через ці зміни та доповнення існують різні варіанти пісень під однією, під однією назвою. Пропоную познайомитися із такими варіантами кривого танцю. А в кривого танця та не виведу кінця, треба його та й виводити, лад йому та й наводити. Ой, вулиця та й широкая, чого трава невисокая? Бо парубки та й стоптали великими та й ножищами, великими та й ножищами, Подертими постолищами, ой вулиця та вузенькая, чого трава зелененькая, бо дівоньки та й стоптали маленькими ноженьками, маленькими ноженьками, червоними та чобітками, червоними та чобітками, золотими та підківками. А ось другий варіант. А в кривого танця та не виведу кінця, треба його виводити, кінця ладу знаходити, треба ж його вести, як віночок плести. Веду, веду, та не виведу, плету, плету, та не виплету. Ой, вінку ж мій вінку, хрещатий барвінку. Ой, я ж тебе плела ще вчора з вечора, повісила тебе на золотім кілочку, на золотім кілочку, на шовковім шнурочку. Моя матінка йшла, та той віночок зняла, та той віночок зняла, та не любому дала. Ой, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала та й у грязь утоптала червоними чобітками, золотими та підківками. Отже, кривий танець – це теж веснянка, у якій поєднано пісню й танець, мета якого – заклик довгоочікуваної весни, пробудження природи. Після Благовіщення в землеробів починалася відповідальна пора – робота в полі, на городі. Східнослов'янським богом весняних робіт є Ярило. Місяць цього бога – травень. В українській мові ярові культури означають весняні, а слово «ярий» розшифровується як повний сил, пристрасний, палкий, молодий. Згідно з повір'ям, саме з двадцять сьомого квітня ночами Ярило починав ходити по землі. Де він ступав, там виростала ярина, усе зацвітало, а від його погляду пташки щебетали та риба просиналася. Цікаво, що в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році на честь нього названо і одне з небесних тіл – астероїд дві тисячі двісті сімдесят три Ярило. Ми з вами познайомилися з весняним циклом календарно-обрядових пісень. І я пропоную зібрати кошик весняних квітів, даючи відповіді на питання, та послухати веснянки у виконанні Волинського народного хору та гурту «Тінь сонця».